Венера — планета-близнюк Землі. Вона майже такого ж розміру і складається зі схожих матеріалів. Але є одна різниця, яка перетворює її на справжнє пекло. Температура на поверхні Венери сягає понад чотириста шістдесят градусів Цельсія. Це гарячіше, ніж у плавильній печі. Її атмосфера настільки щільна, що тисне сильніше, ніж океан на глибині кілометра. А ще шок-факт. Венера обертається у протилежний бік, ніж усі інші планети Сонячної системи. Тут Сонце сходить на заході і заходить на сході. І один день триває довше, ніж рік. Вчені вважають, що колись на Венері могла бути вода, океани, можливо, навіть життя. Але щось сталося, і планета перетворилась на безжальну пустку. Чи не стане Венера попередженням для нас? Якщо дві схожі планети можуть мати настільки різну долю, то якою буде доля Землі?